З'явилася інформація, те, що НАК «Нафтогаз Україна» уклала першу угоду про закупівлю азербайджанського газу із компанією «Сокер». Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на прес-службу НАК. За даними прес-служби, уперше тестову поставку таку газу здійснюють трансбалканським коридором за маршрутом Болгарія, Румунія, український кордон. Це невеликий за обсягом, але стратегічно важливий крок, який відкриває шлях до довгострокової співпраці, а також ще один приклад диверсифікації джерел постачання та зміцнення енергетичної безпеки України, сказав голова правління НАК «Нафтогаз України» Сергій Корецький. Через обстріли Росії газової інфраструктури Україна зменшила видобуток газу. Це є не секретом. Україна цього року буде змушена імпортувати великий обсяг газу із Європи. Як заявляв у червні тодішній міністр енергетики Герман Галущенко, мінімальний обсяг імпорту газу, який буде закачаний у сховища України, це 4,6 мільярди кубометрів. І станом на червень законтрактовано було 2,9 мільярди кубометрів саме імпортного газу, який буде закачаний у сховище. Ці контракти підтверджені фінансово. Ну і нагадаємо те, що в травні з'явилася можливість імпортувати газ до України по трансбалканському маршруту через Грецію, Болгарію, Румунію, Молдову. І вже бачимо, це буде активно діяти. СОКОР – це скорочення від State Oil Company of Azerbaijan Republic, тобто державна нафтова компанія Азербайджанської республіки, національна нафтогазова компанія Азербайджану. Заснована вона у 1992 році і повністю належить державі. Займається розвідкою, видобутком, переробкою, транспортуванням і продажем нафти, природного газу та нафтопродуктів. Веде діяльність не лише в Азербайджані, а й в ряді інших країн, зокрема в Туреччині, Грузії, Румунії, Швейцарії, Україні та інших країнах. В Україні SOCAR працює через дочірню компанію SOCAR Energy Ukraine, відома мережею автозаправних станцій під брендом SOCAR. Пропонує преміум сегмент послуг на АЗС і є одним із великих імпортерів пального в Україну. SOCAR також виступає важливим гравцем на європейському енергетичному ринку. Зокрема, як учасник проєктів постачання каспійського газу до Європи, наприклад, через трансанатолійський газопровід TNAAP і TAP. Термінові насамперед такі от новини ми вам мали повідомити, бо це важливо, це те, що зараз відбувається у світі, те, що стосується нашої держави.
Що відбувається цікавого, те, що дописує Петро Андрющенко на тимчасово окупованих територіях. Там знову щось палає, бавовніє. І одна пожежа розташовується в районі в'їзду в місто з боку Нікольського, а друга в районі стану 300 на ММК імені Ілліча. Якщо з другою найгорить, бо окрім росіян там шкодить нема кому, то з першої питання. Води немає і Знаєте, що роблять пожежники, які там розташовуються правильно? Вони нічого там не роблять. Все це відбувається біля Маріуполя, і взагалі досить таки цікава ситуація складається на тимчасово окупованій території, адже в Донецькій області взагалі немає води і досить таки давно. Казали спочатку, що там будуть певні графіки відключення, але потім взагалі по декілька днів людей немає, вони вже не знають, що їм робити, зупиняють просто водоканал, аби ті не вимикали їм воду, аби якось і надалі існувати. Ну а рашистській владі, звісно ж, все одно вони нібито визволили місцеве населення. Ну і далі також будемо говорити про ті рейси, які все-таки не відбулися. Досить також типова ситуація на території Російської Федерації. Цього разу скасовані рейси були у Санкт-Петербурзі, Єкатеринбурзі, Казані, Мінську, Єревані та багатьох інших місцях. Бачите, що дуже багато людей стоять і чекають свого польоту, та цього не відбувається, бо щось пішло не так. Хакери продовжують робити своє діло, і цього разу вони прямо заявляють, що ця атака була адресована саме російським спецслужбам і кіберзахисникам. Виявилося, що достатньо кількох уважних людей з ноутбуками, трохи часу і терпіння, і вся гордість російського цифрового суверенітету разом із найбільшою авіакомпанією країни лягло обличчям у бортове табло. На найбільшу авіакомпанію РФ «Аерофлот» здійснена масштабна хакерська атака, і це спричинило повний параліч критично важливої інфраструктури, скасовані десятки рейсів, частина сервісів не працює, внутрішні системи знищені або просто виведені з ладу. У своїй заяві повідомляють також, що проникли в мережу компанії ще в липні 2024 року і перебували всередині безперервно майже рік. За цей час вони вивчали внутрішню структуру цифрових сервісів, знімали дані, аналізували архітектуру мережі, накопичували доступи і при цьому залишались непоміченими для Служби безпеки та IT-відділу компанії. За словами самих хакерів, під їхній контроль потрапила уся корпоративна інфраструктура. Вони отримали повний доступ до особистих комп'ютерів керівництва, поштовхів серверів, систем управління персоналом, архівів телефонних розмов, камер відеоспостереження, бази історії перельотів та внутрішньої документації. В результаті атаки було повністю знищено близько 7 тисяч фізичних і віртуальних серверів. Загальний обсяг викрадених або пошкоджених даних вони оцінюють у 12-22 терабайти. У результаті сьогоднішнього Події, які відбувалися зранку, загалом було скасовано щонайменше 56 рейсів, як внутрішніх, так і міжнародних. Людей просили просто повертати квитки онлайн, але цифрові сервіси також не працювали. Представництва авіакомпаній в аеропортах також були паралізовані. Попри масштаби атаки, частина рейсів усе ж була виконана. Це може пояснюватися або тим, що деякі ключові сервіси були фізично відокремлені від основної мережі, або ж тим, що хакери залишили частину інфраструктури недоторканою, щоб не викликати повного транспортного краху. У своєму публічному зверненні хакери прямо заявили, що ця атака була адресована російським спецслужбам і кіберзахисникам. За їхніми словами, це було повідомленням, яке мало продемонструвати повну вразливість російської системи безпеки. Вони підкреслили, що перебували в системі цілий рік, і це залишалося непоміченим. І довели, що у рашистів взагалі немає контролю ні над чим. Вони просто намагаються створити картинку того, що в них наддержава і все працює на найвищому рівні. Проте ось такі подібні випадки, вони навпаки доводять, що у рашистів все дуже і дуже погано.